Для такого тортика нам треба взяти три пачечки, можна чотири взяти навіть пачечки желе. Желе вибираємо різних кольорів. Да, тут не вистачає, аби ще жовтенький, ну, добре, нічого, беремо красний, значить, вишню, апельсинчик і ківі. Зараз будемо по одному розводити кипяченою водичкою. На... Тут написано, що на чотириста мілілітрів водички, але ми зробимо на п'ятдесят грамів водички менше, тому що мені треба, щоб воно було таке дуже застивше. Висипаємо желе у таку високу чашу, все, що у вас є, щоб там помістилося триста п'ятдесят мілілітрів. Тоді в чайнику я кип'ятила е, іменно триста п'ятдесят мілілітрів, щоб мені потім не, не відмірювати кип'яточком. Тепер мені потрібно дві руки. Однією рукою мішаєте і другою рукою маленькою струєчкою заливаєте. І дуже добре розколачуєте. І мішаєте, мішаєте, щоб желатин розтворився. Дуже крутим кип'ятком, прямо тільки-тільки закипіло, теж не треба, тому що ви запариться тоді желатин, і дуже велика вероятність того, що може, ну, не получитися желе. Тому дуже великим кип'ятком не треба. Закипіло там хвилинка буквально, поки ви там висипете, поки туди-сюди, хвилинка-дві, щоб не крутезним кип'ятком. Дивіться, піднімаєте, бачите, на ложечці ще є. Значить, нам треба його буде мішати, мішати, поки воно не розтане. Коли вже ви бачите, що у вас на ложечці не зостається зовсім ніяких таких желатину, крапельок, це вже означає, що все вже розтворилося, що це вже можна буде розливати по формах. У мене форма такі ось три чашечки, які я буду розливати. Всі остальні пакетики робимо так само. Все так само. Розливаємо по формочках, які у вас є. Можна в піалочки, можна в чашечки, можна в стаканчики, що у вас є, щоб воно якнайшвидше застило. І потім будемо продовжувати далі робити тортик. Все ставимо в холодильник. Можемо дати йому зараз трошки остигнути при кімнатній температурі, а потім, якщо трошки тепленьким стане, вже можна буде його перемістити в холодильник, щоб воно застило. Беремо такий желатин швидкорозчинний і заливаємо його ста мілілітрами води холодної. Трішечки розмішали і оставили для набухання. Беремо пів літри сметани, в мене домашня. Зараз будемо виливати в миску. Сюди стакан цукру висипаємо, ванільний цукор теж. І все це перемішуємо. Замість цукру можна додавати згущене молоко. Желатин, дивіться, миттєво застинув. Набух, не застинув, а набух. Так, це ми розмішали. Це ми зараз ставимо в мікрохвильову піч такими імпульсами, щоб розтворився у нас желатин, але не даємо йому закипіти. Так, желатин розтворився. Десь разів чотири чи п'ять я робила по десять секунд. Ну, це треба дивитись, у кого яка мікрохвильовка. Оце таке повинно бути. Так, воно трошки гарячувате, трошечки відставимо.
Желатин і сметанку відставимо. Готуємо таке деко, ну, кого ще є, застилаю е, харчовою плівкою. І зараз сюди на дно положимо печиво. Застилаємо печивом, тепер будемо різати желе. Це желе, яке в нас застигло, тепер його треба порізати, прямо так в чашечках буду різати. От, і буду складати в одну тару. Ось так його порізали. І зараз воно буде випадати від селя. З такими великими кусочками я порізала желе. Тепер будемо з'єднувати нашу сметанку з желатином. Ну, вже трошечки він остив. І маленькою струйкою будемо заливати. І буду отак помішувати і запускати сюди желатин. Так, желатин запустила я. Все, тепер починаємо заливати дно. Так, беремо перший шар, заливаємо дно. Так, отак заливаємо дно. Тепер цей желатин висипаємо сюди, ось оцей ось крем, я б сказала. Сюди в сметану додаємо. Тепер перемішуємо. Так, акуратненько, щоб не зламати всі наші квадратики. Гарненько їх перемішаємо, щоб вони були всі в сметанці. І можна такими частинками брати і викладати. Ну, потім розійдеться і буде рівним слоєм. Так, тепер трішечки ми його розрівняємо. Уже сметанка починає схвачуватися. Уже вона така густа-густа робиться. Цей тортик дуже швидко робити. Зараз літо, дуже-дуже жарко. І коли ви дістанете з холодильничка такий тортик, це буде красота. Я думаю, що це кожен може зробити. Інгредієнти купити можна, сметану продається в магазині. У мене домашня, можете з магазину робити. Все у вас вийде. Тому пробуйте. Тепер закриваю плівкою зверху. Плівочкою так буду зараз закривати його. Так. Це треба дві руки. Так, і поставимо його застигати. Я поставлю на ніч його в холодильник. Все, несемо в холод. Дістала я тортик з холодильника сьогодні вранці вже. Дивіться, ви пам'ятаєте, був не такий. Я знайшла ще одну тарілочку желе, я його забула використати, так я тоді ще докладувала оце красне. Якщо ви пам'ятаєте, в мене трішки не таке було. Зараз ми знімаємо плівочку. Зараз знімаю плівочку. Зараз треба його кудись перекласти. Так, тортик переклала я. Зараз почала ось його розрізати. Зараз виложу на тарілочку і покажу. Дивіться, яка краса виходить. Це він з двох сторін, дивіться, який красивий. Яке печення те, що ми ложили під низом. А це такий тортик бите стекло. М-м. Будемо зараз куштувати. М-м.
Друзі, смакота. На вулиці так жарко, така спека, а тут такий холодненький, класненький тортик. М-м-м. Готуйте. Можна сметани робити більше, щоб залити. У мене вийшло багатенько желе, хоча я купила тільки три пакетики. Тому сметани п'ятсот міліграмів, мабуть, і маловато, можна шістсот додавати, щоб залити повністю його. Можна зробити в круглій мисці, в любій. Друзі, готуйте. Торт неперевершений.